Знаєте, чим пахне? Вашою новою квартирою. В мене продається двохкімнатна квартира майже в центрі міста в районі Черемушки. Я вам зараз буду її показувати. Перша кімната спальня з виходом на балкон. Бачимо, тут зробили таку зону для відпочинку. Стелі натяжні, на всій підлозі ламінат, що в першій, що в другій кімнаті. В стінах шпалери, шафа купе, меблі і техніка залишаються по домовленості. Переходимо далі. Така кладовочка. І ще одна кімната. На стінах шпалери. З вікна є неймовірний вид на дорогу, об'їзну Кам'янець-Подільського. Дуже зручна і компактна квартира, яка чекає вже на вас, щоб ви в неї поселились. Коридор гарненько декоративно зроблений. Вже з шафою купе. Ось тут у нас ванна кімната, душова кабіна, вмивальник, пральна машиночка і туалет, плиточки і вагонка. І кухня. Стіни вже підготовлені під покраску. Ви можете покрасити так, як подобається саме вам. По гарячій воді в нас газова колонка. Є вже вбудовані меблі, витяжка і плита. Ось такий балкончик зроблений. Всі вікна металопластикові. Бачу, у нас є от пряменький виїзд на вулицю Героїв Небесної Сотні, та машину можна ставити ось тут в подвір'ї. Вітаємо вас на перегляд.